Доброго дня! Ласкаво просимо до медичної страхової компанії BARMER. Мене звати Жанна Довгань. Я є радником з міграційних питань в одній з найбільших державних медичних кас Німеччини BARMER. І ми раді вам запропонувати відео за окремими темами, що стосуються проблем медичного страхування і обслуговування, а також отримання медичних послуг. Тема, яку ми розглядаємо, це загальні послуги, основи державного медичного страхування в Німеччині. І висвітлимо наступні питання за цією темою. Передусім ми розглянемо основи державного медичного страхування в Німеччині. Зупинимось детальніше на сімейному страхуванні. Також здійснимо загальний огляд важливих послуг. Зупинимося детальніше на особливих послугах і сервісі в Державній медичній касі BARMER. Розглянемо також спеціальні запитання, які часто від вас до нас надходять. Зупинимося на доплатах і також розглянемо наступні теми. І так, значить, спочатку коротко зупинимося на основах державного медичного страхування в Німеччині і хочу зазначити передусім, що обов'язкове медичне страхування є частиною німецької системи соціального страхування. Обов'язкове медичне страхування здійснюється через державні медичні каси, так звані Gesetzliche Krankenkasse. Через них є можливість отримувати медичні послуги. І завданнями медичного страхування є, зокрема, дотримання, відновлення і покращення здоров'я застрахованих. Як ви бачите зі слайду, основними принципами обов'язкового медичного страхування, тобто Gesetzliche Krankenversicherung, є принцип солідарності і колективної відповідальності. Принцип солідарності забезпечує, що кожна застрахована людина буде отримувати необхідні за медичними показаннями виплати з медичної каси, незалежно від того, які вона доходи отримує чи які є ризики. В свою чергу, принцип колективної відповідальності забезпечує надання послуг без будь-яких фінансових авансових платежів. Тобто ви, як застрахована особа, пред'являєте свою електронну медичну касу, тобто Elektronische Gesundheitskarte, і чіп цієї карти містить всі необхідні дані задля того, щоб взагалі считати всю інформацію про вас і щоб постачальник медичних послуг зміг виставити рахунки безпосередньо медичній страховій касі.
Якщо ж постачальник медичних послуг пропонує вам щось заплатити додатково, то наша порада така. Обов'язково зверніться перед тим до наших консультантів в найближче відділення BARMER, які з радістю проконсультують вас щодо оплати цих послуг. Також ви бачите перед собою електронну медичну картку, яку ви отримуєте від медичної каси і з якою ви відвідуєте лікарів і медичні заклади. І лікар виставляє рахунок за оплату своїх послуг вже не вам, а, як я сказала, безпосередньо медичній страховій касі. Доцільно відзначити також, що зворотній бік електронної медичної картки, цієї електронної Gesundheitskarte, це європейська картка медичного страхування, з якої застраховані особи можуть отримати послуги медичного страхування не лише в Німеччині, але й в інших країнах Європейського Союзу, а також і в Швейцарії. Це означає, що німецьке медичне страхування діє по всьому ЄС. А тому завжди картку медичну беріть з собою і взагалі її варто носити постійно з собою для отримання медичної допомоги в разі екстреної потреби. Наступний аспект, на якому ми зупинимося детально, це сімейне страхування. І так, сімейне страхування пропонує комплексний захист для ваших рідних. Тобто члени сім'ї, які перебувають в Німеччині і самостійно не підлягають обов'язковому страхуванню, то вони мають можливість бути застрахованими безкоштовно. Хто ж може бути застрахований в сімейному страхуванні? Передусім це шлюбні партнери та партнери життя відповідно до закону про зареєстровані громадянські партнерства. Також діти, чи рідні, чи усиновлені до певного вікового обмеження, в тому числі пасинки й онуки, які живуть з вами в одному домогосподарстві або яких ви матеріально підтримуєте, або ж прийомні діти. Сімейне страхування є можливим для членів сім'ї, якщо їх місячний дохід становить максимально 470 євро, і це станом на 2022 рік. Це є так звана гранична межа доходів, яка стосується всіх груп осіб. В принципі, застрахованими в рамках програми сімейного страхування є діти віком до 23 років, якщо вони ще не мають оплачуваної роботи, або до 25 років, якщо дитина ще навчається в школі, чи отримує професійну технічну освіту, або проходить добровільний соціальний чи екологічний рік.
Діти з обмеженими можливостями, які не можуть про себе попіклуватися самостійно, вони залишаються постійно застрахованими в сімейному страхуванні. Наступний аспект, який ми розглянемо, це є загальний огляд важливих послуг, які можна отримати, будучи застрахованими в державній медичній касі. Тобто, на які цілі здійснюються виплати медичного страхування або, іншими словами, що покривається в медичній страховій касі BARMER. Отже, найважливішими послугами державного медичного страхування є такі. Це передусім лікування в лікаря. Це також отримання ліків, медикаментів в аптеках. Це лікарські засоби, наприклад, масаж чи фізіотерапія. Це вакцинація, це профілактичні огляди, наприклад, огляд на ракові захворювання, профілактичні огляди для дітей. Це також акушерський огляд, це також допомога за вагітністю і народженням дитини. Це також допомога через хворобу дитини. Це домашня допомога, наприклад, в випадку певної хвороби чи вагітності. Це також допоміжні засоби, наприклад, інвалідне крісло, слухові апарати, вкладки для взуття, інгаляційні прилади. Також є, значить, можливість відвідувати певні курси, наприклад, харчування чи фізичні вправи, лікування і профілактика у стоматолога, зубні пломби і протези, ортодонтичне лікування, лікування в клініках. Також сюди належить і наступна реабілітація відразу після госпіталізації. Відносять також і просто реабілітацію, амбулаторну чи стаціонарну. До послуг державного медичного страхування також варто віднести лікування батьки-діти, витрати на проїзд для лікування, грошову допомогу щодо лікування і допомога по догляду після 2 років страхування по довгостроковому догляду. Також зупинимося детальніше і на особливих послугах і сервісів BARMER, які є ще. І так, в BARMER ви можете отримати консультацію українською мовою за телефоном, який ви бачите на слайді, це є 0800 333 00499. Ви можете здійснити пошук лікаря на сайті BARMER.de за допомогою пошукової функції «Мова». Можете здійснювати управління часом очікування для отримання швидкого засобу до лікаря. Якщо ви прийшли бачите, що запис до лікаря треба чекати досить довго, то, звісно, ви можете звернутися в BARMER за номером телефоном 0800 333 10 10 для того, щоб зробити швидше запис до певного лікаря.
BARMER також пропонує так звану другу думку перед операціями, щоб знати, чи потрібна ця операція, чи ні, якщо ви хочете проконсультуватися ще з іншим лікарем. Для цього ви телефонуйте за номером телефону 0800 3333 500. Можна отримати, звісно, в BARMER і консультування для вагітних. Також в нас є так звана програма для дітей і молоді, тобто саме BARMER пропонує більше профілактичної допомоги для молодого, тобто наступного покоління. BARMER пропонує для тих, хто очікує на дитину, спеціальний пакет «Сім'я плюс», тобто це є спеціальні пільги під час вагітності. В BARMER ви можете здійснити перевірку шкіри в дерматолога, тобто є додаткові пільги для всіх, хто молодший 35 років. Вакцинація при подорожах. BARMER покриває 100% витрат, коли ви здійснюєте певні подорожі і хочете для цього провакцинуватися. Також BARMER пропонує сервіс і найкраще медичне обслуговування у всій Німеччині. Ми пропонуємо цифрові послуги, ми пропонуємо мобільні додатки, ми пропонуємо онлайн-офіси. І гаряча лінія щодо питань психологічного стресу. Також, якщо це є необхідність, ви можете зателефонувати за номером телефону 0800 8484 111. Досить часто від вас надходять певні спеціальні питання, які ми хочемо детальніше зараз висвітлити. Зокрема, до них відносять передусім, чи є в BARMER професійна чистка зубів. Хочу зазначити, що багато стоматологічних клінік пропонують професійну чистку зубів поряд із звичайним видаленням зубного каменю. Однак клінічні дослідження поки що не довели, чи забезпечує ця процедура кращий захист від карієсу, від гінгівіту чи пародонтиту, ніж звичайні профілактичні заходи. Регулярне видалення зубного каменю, яке один раз в рік проводить ваш стоматолог і покриває це BARMER в рамках профілактичних заходів, також допомагає попередити ці проблеми. Наступне питання – це остеопатія. Остеопатія є різновидом альтернативної медицини і не є визнаною послугою в державній медичній касі. І часто остеопатичне лікування використовують при проблемах зі спиною, зі шиєю, при головних болях, при спортивних травмах та інше. BARMER покриває витрати на такі засоби лікування, як фізіотерапія чи мануальна терапія, коли терапевти допомагають активними чи пасивними рухами.
Загалом основний фокус BARMER полягає в тому, що ми свідомо використовуємо внески застрахованих осіб для найкращої медицини і робимо доступними для наших застрахованих осіб найновіші та інноваційні можливості лікування серйозних захворювань по всій території Німеччини. Досить часто є питання, що стосується пластичних операцій. Хочу зазначити, що медичні каси Німеччини не оплачують так звані чисті косметичні операції. Необхідні за медичними показаннями пластичні операції розглядаються незалежною медичною службою в індивідуальному порядку. І конфіденційну консультацію можна отримати в будь-якому відділенні BARMER, тільки потрібно туди звернутися. Ще такий є один аспект, як лікування при важких захворюваннях. Хочу зазначити, що BARMER має спеціальні контракти з спеціалізованими установами за багатьма серйозними захворюваннями. І довідкову інформацію можна отримати в будь-якому офісі BARMER або за допомогою додатка «Теледоктор». Або за номером, цей теледоктор, він знаходиться за номером телефону практично 0800 333 3500. Також зупинимося більш детальніше на певних доплатах, які мають здійснювати застраховані, коли вони користуються медичними послугами. І так, ви на даному слайді, в цій табличці, можете побачити всі доплати на один погляд, тобто які є види медичних послуг і які доплати здійснюються. І так, якщо ви купуєте ліки, то в аптеці ви будете здійснювати такі доплати 10% від ціни, але мінімально 5 євро за один медикамент, а максимально 10 євро. Транспортні витрати, якщо виникають, то відшкодовує BARMER 10% від витрат, аналогічно мінімально 5 євро, максимально 10 євро за поїздку. Але доцільно зазначити, що витрати на проїзд до амбулаторного лікування можуть бути покритими лише у виняткових медичних випадках, за винятком рятувального транспорту. Також ви будете здійснювати і доплату за засоби лікування, це 10% від вартості, плюс 10 євро за рецепт. Допоміжні засоби також здійснюються за них доплати, це 10% від витрат, мінімально 5 євро і максимально 10 євро за один засіб. І доцільно зазначити, що при використанні допоміжних засобів, підгузників при нетриманні, наприклад, максимальний місячний розмір доплати становить 10 євро.
Якщо є необхідність в допомозі по господарству, то аналогічно потрібно здійснити доплати 10% від витрат, мінімально 5 євро, максимально 10 євро. Якщо ви лікуєтеся в клініках, тобто відбувається лікування в клініках, то є доплата 10 євро за один календарний день. І у випадку лікування в лікарні необхідно оплатити цих 10 євро за календарний день, але максимально можна використати 28 днів в році. А якщо є лікування, реабілітація, то 10 євро за один календарний день, тобто у випадку наступної реабілітації максимально 28 днів доплати за календарний день і враховується доплата за лікарню. Доцільно зазначити, що ці доплати за медичні послуги і ліки, вони оплачуються лише до певної межі, так званої індивідуальної межі доплат. Тобто, якщо є дуже багато цих різних витрат на медичні послуги, на медичні медикаменти, то ви не будете дуже багато платити. Є певний ліміт, вище якого ви платити не будете. І якщо цей ліміт буде досягнутий протягом календарного року, то ви будете звільнені від наступних платежів. Ліміт доплати становить 2% від валового доходу всіх членів сім'ї, що проживають в одному домогосподарстві. Однак для хронічно хворих застрахованих осіб, що проходять уже тривале лікування від серйозних хвороб, ліміт доплати знижується і становить не 2%, а становить 1% від річного валового доходу. Всі враховані доплати за обов'язкове медичне страхування членів одного домогосподарства однієї сім'ї додаються і порівнюються із розрахунковим індивідуальним лімітом платежів. Також є певні особливості, якщо ви отримуєте допомогу по безробіттю 2, Arbeitslosengeld 2, соціальні допомоги, якщо ви отримуєте, чи базове забезпечення в старості. В такому випадку ліміт, наприклад, на 2022 рік становить 107 євро 76 центів. Або якщо ви хронічно хворі, то 53 євро 88 центів, вище якого за рік ви не будете сплачувати. Сума додаткових платежів повинна бути підтвердженою, тому, будь ласка, збирайте всі квитанції, всі чеки, які ви купуєте по ліках, тобто або попросіть аптеку вам видати так званий колективний чек. І ви можете в будь-який момент скористатися нашим калькулятором спільної оплати, щоб перевірити, чи маєте ви право на звільнення від доплат, чи не маєте. Тому ви маєте зайти на наступний сайт, який ви бачите перед собою: www.barmer.de/ Rechner. І таким чином ви побачите, чи ви маєте право на ці доплати. Також ми вам пропонуватимемо і наступні відео, які будуть висвітлювати такі аспекти по медичному страхуванню і медичних послугах. Це послуги при вагітності і пологах, це зубне протезування і ортодонтія, це додаток BARMER App і онлайн-офіс BARMER, це довгостроковий догляд і добровільне страхування і страхування студентів. Також ви можете знайти важливу інформацію на Ютубі, це спеціальні відео з українськими субтитрами, саме як знайти лікаря, чи як отримати медикаменти в аптеці, чи як користуватися медичною страховою карткою. Ми надіємося, що ви змогли отримати відповіді по цій темі на всі запитання. Також можете охоче залишати нам повідомлення за e-mail адресою, яку ви бачите на цьому слайді. Це, зокрема, ukrainehilfe@barmer.de. Якщо ви хочете актуальну інформацію знайти українською мовою, також можете відвідати наш сайт, який ви бачите також на цьому слайді. Це www.barmer.de/e070006. Підводячи підсумки, зазначу, що з BARMER ви будете в надійних руках на всіх етапах життя і на всій території Німеччини. Ми бажаємо вам і вашій сім'ї лише всього найкращого і миру для всіх нас в Україні і в Європі.